Якщо ви проклали проводку, ви можете вислати мені список ваших кабельних ліній, як зробив цей замовник. Далі цей список потрапляє в таку Google таблицю, і де я прошу замовника позначити, які будуть лінії невідключаємі, так звані, які лінії живляться від генератора, які від ДБЖ. Якщо є якісь там поправки, рекомендації, то я обов'язково замовнику про це скажу. Що, наприклад, давайте ще заживемо щось від генератора, давайте ще щось від ДБЖ. І далі вже складається ось така схема компоновочна щита, де дані лінії позначаються. Генератор, що від генератора, що від ДБЖ, а які лінії вимикаються. Тут буде в щиті майстер-вимикач, в даному випадку в щитку, у вигляді такого вимикача навантаження. І замовник одним натисканням зможе вимкнути всі лінії, крім тих, що залишаються в роботі. Навіть якщо ви тільки плануєте проводку, цей метод також залишається. Спочатку створюється список кабельних ліній, по яким ви проводите проводку, а далі вже проект щита.